Що, Леонід, та як домовлялися, йдемо на футбол?
Який футбол ти видів, дощ, ти будеш стою під чим, під парасолю всі той футбол дивив.
Що тоді робити?
Я нині не хочу, нині там суддя казали, той, що був минулого кругу, ще нині точно вже хапне, як буде судив. Воно ж судить в одні воротах, хто більше дасть, то і виграв.
Братела, може ти би пацанам проставився за ту свою нову дівку, вас бачу, там все серйозно вже.
Чуєш ти, а ти дуже си за Мар'яну став?
Я тоді поставив, коли треба було.
Коли ти, чуєш, та ти з неї суші жерти хоч покликав, ти хату закрив, що пацани навіть не прийшли.
Що?
Річниця.
Але я бачу, у вас все серйозно, букети, ресторани, діла.
Раз букет подарив, і що хватає, я казав. Ти думаєш, я що, певно, ну, вже буду ходив, кожен день буду ресторани став бабам, ні? Німей, то що прикормка, ти що не розумієш? Ресторан, букет, ну щоб мала ще повела, подумала, що я солідний дядько.
Ну, але ти теж її так не вчиш, вона потім не відстане від тебе, ти її вчиш на ті ресторани, на ті квіти, вона подумає, що то буде козирне життя у вас.
Малий, я живу таким принципом в житті, знаєш, життя як мащ, не завжди козирна, але треба грати красиво, розумієш? Я маю 500 гривень в кишені, я йду за останні гроші, але я показую так, якби в мене в кишені два кавалки, отак треба тіло кадрити. Але то дяма, та ти алкаш, іначе не назвеш, він такий його бабалеша. Він має теж схильність до алкоголю, мене розкрутило на фляжку.
Ну та що ти хочеш, та потрошки випили та й забули.
А ти що, ще й би ти пив, ти зараз 2 грами вип'єш, 2 дні ригаєш, розумієш?
Бач, братела, що здоров'я трохи підвело.
А де життя підвело, а не здоров'я, розумієш? Та ти ще не шмі, не шмі. Ти во ще з 2-3 роки будеш видіти, ти вже будеш ходив в памперсах. Ти ходиш під себе, ти сієш, ти сраєш під себе. Мар'яна буде молода баба, вона буде дивилася їх за старим дідом за тобою.
Леонід, а блондиночці під капот вірно вже ниряв.
Ти що, я ще таким не займаю, ти що?
Що ти то розказуєш, можеш людям, ну мені хоч не розказуй.
Ліпше випить горілки літр, чим лизати соляний клітер.
Він там соляний.
Фу. А це ні, не знаєш, який там.
Все, йдемо, братела, це якраз супермаркет.
Йдемо по флящинку?
Так.
Йдемо дві топіяк, воно ж зараз буде в АТБ зразу пило. Так, молодіж, нас сьогодні зім чимленька щеп'янка намічає. Взяв твого горючу, шашлики, ковбаски. Що, бери, йдемо на касу.
Добре, Льоня, але поплатиш ти по-братськи, бо я грошей вже немає.
В смислі, ти що вчора 17 тисяч зняв?
Та що зняв, то зняв, але віддав борг, оплатив свої продукти і все. І 2000 лишилось.
Йдемо на касу. Що, вже всі поскуповували і флящинка, і закусити. Ти мене завжди підюдиш, я вже нині довго буду тверезим. Добре, що машинка, кавалерка, того завжди є. І завжди на...
А ти двері не відкрив мені. Ай!
Ну подивіться, що зробив, ну подивіться, що зробив. Розбита фляжка, то як втрачена дитина.
Вони не мав де тримати більше.
Та зажми!
Ай!
Ще тепер треба то все скло збирати. Тепер збирай.
Що тепер диво, тебе назад?
То фляжку...
Ти не знімай мене.
Нормально, то ж фляжку розбити, то лізь під машину.
А чекай, Льонь, то
Збирай. Ще треба вилизати то все, ні?
Лежи, я кидаю молоко. 150 гривень фляжка коштує. А де решту склад?
не знаю.
В смислі ти не знаєш?
Вивертай кишені.
А Ну,
Та де того теж позбирай.
тож, вірте, воно його в руках все сипе. Ні баби не годин, ні фляжки, курва, занести до машини по-людськи.
Ти що, тік-ток знімаєш чи що?
Та де? Так, молодіж, ненька, їду на щуданку до лялі. То що вибрав. А ну, зачиніть, як вам і прикид, пишіть коменти. Чи такого можна покоряти жіночі серця, йоп твою мать, та такого війду. Колись такого, як по місту йшов, та то разу тьолки розуміли, що є солідний дядя, що він при якійсь банді. Подивіться, а ну реакції, комент ваш, чи солідно виглядає, чи ні, тьолочка, ну пишіть, чи би вийшли до мене на побачення в таким прикиді. Дивися, вуя.
Братела, та я би подумав, що ти на похорон до когось їдеш, а не на свіданку.
Ти що, щось може хочеш зі мною поспорити? Давай, може, зіграємо чуки, а?
То як?
Як? Ну та хто програв, тому б'єм.
З кулака?
А якого кулака ти що, то я раз тобі як пригрію, то вже по грі буде, вже скоро тебе повезе. Так ось, ладохи. Ну, давай.
Ну давай, раз зіграємо.
Так що, кавалерка, якщо хочете дати своєму кінту, щоб він ще не біжав, грайте чуки, все по справедливості. Ну що, німець, давай?
Давай.
Давай. Чувачі, чувачі, опа.
Ой.
Хоч да.
А!
Давай далі.
Ні, я більше зараз не граю.
Раз, давай. Давай.
Чувак.
Чувачі. Роздуплительний ляж. А що ти ще обіжаєш? Слухай, кавалерка, ну все чесно. Я швидкий, ти понял, двічі, мене ноги роблять, хоп, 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 ха, і все, хоп, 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 чуп, чуп, пізду знизу і пішов, потім ча, ча, а ще можу так. Ти поняв, що Льоня робить? Любого нахуй зношу.
Та ти Рембо, брателла.
Ну а як, двічі, мене кажу, смертоносна зброя в ногах.
Брателла, та ти так готуєшся, як на стрілку зараз будеш йти, а не до дівчини.
Ти розумієш, ну, Львів то опасне місто. Того базари шановний можна хапнути. Двічі так було. Всяке може бути. Я такий, що я ззаді не даю, ліпше піти з розбитим, чим душою очкошника. Я тако беру, бачу, що не стягую. За яйця, братела, яйця круче, як псові, правил нема. Б'ю, один ще задній підбігає зразу, о, так, з ноги. Бачиш, в мене завірюхи.